двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулася подія, яка стала ще одним проявом особливої пошани та визнання величезного внеску в науку нашого земляка, вченого літературознавця, заступника директора Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Сергія Гальченка. На черговому засіданні вченої ради Сергію Анастасійовичу був вручений диплом та атрибути почесного професора Черкаського національного університету. З вітальним словом до вченого звернувся ректор Олександр Черевко.
Надзвичайно приємно мені е, вручити вам цей диплом, який е, заслужений. Ми цінуємо ваш вклад і внесок у розвиток літератури, української мови. Ну і, звичайно, ви поповните плеяду наших професорів, почесних професорів. І хай цей диплом буде як знак уваги і як, як би так, підкреслення вашої такої великої роботи, яку ви проводите вже багато-багато років. І тепер ми будемо пишатися, що ви наш почесний професор. Щиро вас вітаю, бажаю успіхів і нашої, звичайно, співпраці.
Дякую. Дякую. Безумовно.
Сергію Анастасійовичу також презентували атрибути звання «Почесний професор» мантію, яка тільки підкреслила важливість події і багаторічної співпраці вченого із навчальним закладом. В свою чергу СергійГальченко подякував за високу оцінку його роботи та вручив подарунки.
Шановний Олександре Володимировичу, ви кілька років тому мені вже вручили відзнаку університету за номером вісім. От, і я коли побачив вас у кабінеті портрет Богдана Хмельницького, роботу якого сучасного художника, і вам сказав, що мені, як досліднику, шукачеві, який п'ятдесят три роки мандрує по світу, от, і шукає і знаходить, я сказав, що мені пощастило в Нью-Йорку в одного у видного професора надибати на е, кільканадцять Гравюр портретів Богдана Хмельницького. Це копія Гондіуса, це, очевидно, найкращий портрет. Він був репродукований у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Таких два примірники я подавав у Чигиринський музей і по всіх музеях України роздаю, не продаю, і тому мені приємно, коли ви одержите оцей рідкісний унікальний портрет. У цьому році я вже видав сім книжок, восьма друкується, дев'ята на черзі. От, але найцікавіше видання – це е, нове видання Кобзаря Тараса Шевченка, таке репрезентативне. Там є підзаголовок «Кобзар. Творча воля поета». Чому я друкую під таким підзаголовком? Бо зараз з'явилося багато друкарів, видавців, псевдодослідників, шевченкознавців, які е, перекладають, е, редагують Шевченка. Тобто ви вже скоро дійдете до Біблії. От. А це автентичні тексти за рукописами Шевченка, де якось ні титла, ні і та кома не пропущена. Бо все життя я працюю з рукописами Тараса Шевченка в Інституті літератури. І оцей кобзарик для фронту, я, оце вже дванадцяте чи тринадцяте видання. І ось рідкісна книжка, по суті, перша публікація співомовок Степана Руданського проти кацапів і москалів. От, я відібрав тут сорок три співомовки. У тисяча вісімсот шістдесятому році в Петербурзі студент медико-хірургічної академії Руданський, ще живий Шевченко був, бо він в основі друкувався разом із Шевченком, написав таке, яке сьогодні актуальне. А щодо співпраці, шановний пане ректоре, шановні колеги, ясна річ, Володимир Трохимович, наші мрії е, прекрасні, не тільки мрії. Ось і зараз є видавець, який готовий перевидати дванадцятитомник Шевченка, або за моїми підрахунками треба видати чотирнадцяти чи п'ятнадцятитомник Шевченка. Немає, правда, робітників, і тому надія і Миколи Григоровича Жулинського, директора інституту, і моя надія, що Центр шевченкознавства,
І, і теж почесного професора нашого університету і члена наглядової ради нашого університету.
що ми спільно з Центром шевченкознавства е, спроможемося видати хоча б на пер-, три томи повну літературну спадщину, далі може і дванадцять чи чотирнадцять томів. І ще, оскільки я шукаю, часто знаходжу, в чотирнадцятому році у Чигирині я натрапив на риночку е, такий рушник рідкісний, який я купив, але у багатющій колекції музей рушника у вашому подібного рушника немає. Є, але не такий, не такий. Це дуже багатий.
Кожен унікальний.
Кожен унікальний, тому я з радістю передаю в музейну експозицію, і хай відвідувачі, він, тим більше, що він з Черкащини, з Чигиринщини.
Щиро вам дякуємо.
Дякую.
Ми знайдемо достойне місце йому, він буде окрасою.
Окей. Дякую вам, Олександре Володимировичу, вам, шановні колеги.
Дякую за такі гарні подарунки.
От, сподіваюся, що наша праця буде спільною і особливо після того, коли не тільки один дядько Бомба, а ці всі сотні, тисячі наших хлопців, які б'ються і таки переможуть, тоді ми зможемо реалізувати наші проекти. Безмежно вдячний.
Сергію Анастасійовичу, сьогодні ви отримали таке звання почесний професор Черкаського національного університету. Що ви відчуваєте?
Ну, по-перше, мені дуже приємно, бо це не так, що воно впало з неба, чи я десь там, якби це була якась е, академія харчової чи вугільної промисловості, а це е, університет е, Черкаський. А я на Черкащину за ці, можливо, не менше як п'ятдесят з гаком років, які я працюю в архівно-музейній науковій сфері, то я видав більше ста книжок. Серед них основне місце займають видання творів Шевченка і про Шевченка. Потім е, я вперше, можливо, в історії е, останніх, може, останнього півстоліття видав е, е, три книги спадщини Агатангела Кримського. Це геніальний вчений, поліглот із Звенигородки. Е, і не тільки його три томи спадщини, а ще й монографію професора Микитася, яку я віднайшов в архів, яка лежала б, лежала б, і про неї всі вже забули. Тобто чотири книги спадщини. Я можу навіть і радіти, але й прикра радість, що існує інститут кримського сходознавства, а вони нічого не видали. Але моя золота мрія ще була, якби не ця проклята війна, я б впевнений, що в Звенигородці, де зберігся будинок Кримського, о, там мав би бути музей Кримського. Бо у січні, у січні двадцять другого року, в роковини смерті Кримського, його замучили у Кустанайській тюрмі старого немічного вченого із світовим іменем. То я, якби не війна, там би вже, я думаю, що був би і музей, бо я туди возив видатних людей, які обіцяли підтримати. Це одне. Друге, тут в Чорнобаївському районі є село Мали Канівці, от, де народився прекрасний вчений поет Михайло Драй-Хмара. От, я видав три книги його спадщини. Ще в дві тисячі другому році перша книжка літературно-наукових праць, потім Його поезія і наукові праці. І остання третя книжка – це у серії «Митці на прицілі», те, як радянська влада знищувала е, теж геніального вченого, поліглота, якого заслали на далекий схід, він там бутарів добував золото. Ну, ясна річ, він не витримав довго і помер орієнтовно так у тридцять восьмому році. Я е, і зустрічався кілька разів в Америці із його донькою Оксана Ашер. От, і мої, мої праці, її праці. Ми е, являємо світу те, що практично було не те, що забуто, а підлягало знищенню. А тепер воно є. І тепер знову ж я повертаюся до Шевченка. Я знаю, що цей університет, де е, є потужний центр шевченкознавства, професор Пахаренко Василь, мої колеги Володимир Поліщук, та й не буду перераховувати усіх. Я думаю, що оскільки зараз у нас є можливість друкувати, навіть кошти знаходяться, але немає робітників, молодь не йде в науку, от, а архіви їх треба е, оприлюднювати. Яким чином? Ну, і, і раз можна десь демонструвати в експозиції музейній, але найкраще, коли ми будемо видавати збірники праць. Я думаю, що, можливо, і в цьому році, уже в цьому році ні, але в наступному році Інститут літератури, в якому я працюю із вісімдесят другого року, от, е, в наступному році буде сторіччя інституту, я мрію видати повну збірку творів Шевченка у трьох томах, а взагалі є видавці, які охочі опублікувати, перевидати дванадцятитомне зібрання творів Шевченка, але за моїми підрахунками може бути не дванадцять, а можливо навіть чотирнадцять чи п'ятнадцять томів. Це треба придумати такий формат. От. І тому моя радість не тому, що мені вручили посвідчення, що мені наділи мантію, що мене привітали, от, а те, що е, це є ніби і запорукою співпраці не моєї особистої, а Інституту літератури, е, в якому я працюю із вісімдесят другого року, Інституту літератури на наші спільні наукові проекти. Бо Україна багата не тільки, Господи Боже, тим, що, що ми, що ми зараз і чуємо, от, але і наші духовні скарби, вони неоціненні і не всі спопуляризовані. Я з раннього дитинства читав не тільки Шевченка для е, матері і батьків, для сусідів, але й Нечуя Левицького. Той десятитомник Нечуя Левицького, він е, далеко не повний. Ми з Володимиром Трохимовичем Поліщуком проєктували чотирнадцять чи шістнадцять томів Нечуя Левицького. До речі, а чому я закоханий у творчість Нечуя Левицького? Бо в жодному У жодному творі іншого письменника я не зустрічаю оте чарівне слово пустовітівські кольорові рушники, коли він радив своїм коліжанкам Ганні Барвінок, це вдова Пантелеймона Куліша, поїхати на роковий ярмарок у Білу церкву і подивитися, як майорять на вітрі кольорові пустовітівські рушники. Або як почитаєте оповідання «Гастролі в Микитянах», там матушка прикрасила школу і е, церкву пустовітівськими кольоровими рушниками. Отже, чомусь Нечуй Левицький, але я, ця загадка, вона не така вже складна, бо батько Нечуя Левицького був священником, і він був благочинним саме оцього куща Канівського повіту. Я думаю, що у хаті е, Нечуя Левицького в Стеблеві були рушники пустовітівські. І вони, я ось підготував рушник, тому що е, у, у Стеблеві музей Нечуя Левицького на портреті чи і на Біблії, яку перекладав Куліш Нечуй Левицький, висить е, кролевецький рушник. Я кажу, це добре, що кролевецький рушник, але я його заміню на пустовітівський рушник, який був присутній у, в оцій оселі видатного письменника, який був величезним патріотом, популяризатором нашої спадщини, історичної спадщини. Тому отой десятитомник, в якому, як я, одна видавчиня пропонувала там як, підготувати спільне видання, а, а вона не уявляла, що таке підготовка видань текстів. Текстів, треба їх перевірити з рукописами, з першими публікаціями, щоб це була творча воля автора. А вона каже, та ми видамо за десятитомником, там сліди і царської, і радянської цензури, тому треба видавати. От. І тому сьогодні я і радію, ну добре, це ще не один, а кілька кроків до нашої спільної співпраці, до того, якби тільки оце лихо, ця біда, оце горе десь зникло з нашої землі, небо було світле, чисте, не було цих вибухів, не було страждань, смертей. Ми проявили і максимум енергії, щоб ці реалізувати наші спільні наукові проекти, де звучатиме і Черкаси, і Шевченко, і Нечуй Левицький, і Кримський, і моє рідне село з Миронівщини Пустовіти. А коли ми прочитаємо старосвітські батюшки і матушки, там така історія Миронівської цукроварні, інженерів. Це все ніби на маргінесі, але це ж теж історія. Ось тому я і радий, і щасливий, що моя п'ятдесятитрьохрічна робота в архівно-музейній справі, в Академії наук безпосередньо, в Інституті літератури коло рукописів, вона, кажуть, не завершується, а є Надія на продовження.
Тож ще раз вітаємо Сергія Анастасійовича з почесним званням і віримо, що і надалі його напрацювання як видатного літературознавця і текстолога, унікального дослідника будуть збагачувати нашу культуру, літературу, духовність. І хочеться наголосити, що ця подія стала важливою і визначальною для всієї Миронівщини.